Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Знаходжуся на старому ринку, Західна Україна. Ось такі, дивіться, бурячки 20, морква 30 і цибуля 20. Зараз з вами трішки пройдемося, тому що зараз уже... Ой, а що це таке у вас гарне?
Баклажан.
Боже ти мій, такий цікавий.
Він не тільки гарний, він смачний, він без гіркоти.
Даже сніму таку красу. А скільки такий один?
Це кілограм 100, то за 30 гривень було, за 25 віддаю, бо один кілограм остався.
Це просто, я таких не бачила ще.
Ну, якби попробували, то б ви полюбили їх.
Вже я не дуже їх любитель цих.
А зараз всякі є блюда то.
Ну так. Так, зараз обідня пора і вже ринок такий слабенький, розходиться. Тут, як завжди, солодке. Друзі, нагадуємо вам, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте для нас та нашого каналу. Це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Ось які перці гарні. Скільки такі гарні перці? Дуже класні. Просто. Так, що тут ще є?
Домашні жабки, так, які гарні, з картинки.
Вже. Скільки домашні помідорчики такі маленькі?
35.
35 гривень. Солоденькі. А огірок?
20.
Ага. Ще пройдуся. Щось так уже, звичайно, обідня пора, то й небагато всього є. Кавуни місцеві. Місцеві, да? Гарні. Помідорчики по 30. А скільки кукурузка?
35, 40.
Ну, хороша. О, а часник такий великий скільки?
15.
Одна головочка? Трохи, трохи дорого. Так, редиска 10, а персички?
20.
О, а такий перець великий?
10.
10 одна? Нормально все. Так, що тут ще? Тут сьогодні, звичайно, ринок не дуже, і тим більше зараз обідня пора. Давайте ще глянемо, що тут. Капуста по 25.
І та сливочка так само, я он собі за скільки
Кавуни. Кавуни по 17 гривень. Кавунчики, так, ще глянемо. Так, скрізь кавуни по 17, виноград по 50 і по 100. Написано солодкі. Кавуни дуже гарні, великі. Одеса. Давайте ще пройдемося, що тут далі є. Помідори по 20, перчик 45, картопля по 15, досить непогано. І по 10 така гірша. Домашній. О, який. Слухайте, а у вас цей виноградик солодкий?
Солодкі, пробуйте.
Можна одну таку маленьку?
А не беріть з відра, бо ай хай буде.
Ой, я вибачаюсь.
Ладно. Нічого. А чого, бо тут кіло 50, я вже не хочу, щоб менше було.
О, солодкий.
Солодкі дівчата.
А скільки коштує?
60. Беріть.
10 або
Тут кіло 50.
Дуже солодкий. Угу. Трохи прогуляюся. Вибачте, що я вас спортила вам.
Нічого. Нічого.
А, тут по 100.
100, 100.
Угу. Огірки 40. Баклажани 20. Ой, які ці баклажани класні. І скільки такі?
25 гривень кілограм.
Ага. А вони на смак такі, як ті, чи ні?
Буде щось смачніше.
Чесно. А оті помідорчики «Чорний принц». Мгм. О, а чесночок?
8 і 10.
Нормально. Прибавляю. Ще подивимося, друзі, не забувайте написати коментар. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також на нашому каналі є посилання на банку, якщо хоче хтось підтримати наш канал. Домашні перчики. Скільки такі домашні перчики?
25.
25. Така ціна невелика, а яблучка?
Яблучка по 20 гривень за кілограм. Хочете по 20 беріть. Перець. То і то, і то.
Ще погуляю. Ну, гарна ціна. А слива?
15. Помідори 20.
Помідори 20, да? А аджику можна варити, правда?
Яблука 20. Ну, можна їсти, вже цього року наїстись можна.
Ну. Так, а я хотіла на аджику шукати щось. Бо зараз пора ж варити ту аджику.
Ну так, варить, все варить.
Так, тут теж все домашнє є. Виногради такі гарні. Виногради. Так, тут базар, звичайно, не дуже, бо вже обідня пора, він уже трішечки підходить до завершення. Капуста. Скільки капуста?
По 20.
По 20.
25.
Капуста. Капуста 20 гривень. Сливочки по 20, да?
20, так.
Ось такі ціни. Помідори 30 і 25. О, лохинка 75. О, сливка 30, гарна така. Сливочка.
Звичайно, що треба краще приходити зранку, якщо ви хочете щось придбати. Там буде надзвичайно більше. Ось огірки по 55 і перець 30. Солодощі, хто хоче. Ось, в принципі, ми обійшли весь такий короткий ринок. Ось така слива по 20 є, теж гарна. Зараз будемо доходити, як на сьогодні дуже короткий огляд ринку. І будемо виходити. Трішечки ось вам показала ринок, який в обідню пору. Він зараз вже розходиться. І, напевно, я буду виходити. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і прокоментувати. Для нашого каналу це дуже важливо. А огірочки скільки?
50.
50.
Свіженькі сьогодні.
Ну, чудово. Ще тут є критий ринок. Зараз ми з вами пробіжимося, швиденько глянемо, що тут є з фруктів. А тут немає абрикосів. Немає тут абрикосів, спеції. Так. Нічого особливого тут немає в цьому критому ринку, багато меду. Буду виходити, завершую невеликий огляд ринку центрального нашого міського Західної України. Всім дякуємо за перегляд. Підпишіться, поставте лайк, прокоментуйте. Усім гарного дня і до зустрічі!